За що? За що? Ну от як вам не стидно, товариші американці, а? Що ми вам такого поганого зробили? Нічого ж не предвіщало біди, полгода жили душа в душу. Кожен займався своїм ділом. Виколупались в носі. ми там та ерундою, коротше, займалися. Воювали, умирали, ніхто нікому не мішав. І тут на тобі такий клопіт. Куди ми от це все тепер дівати будемо? США одобрили деньги для Украины. Что дальше? То, о чем так долго говорили в политических гостиных от Вашингтона до Пекина, свершилось. Вечером, суббота на воскресенье по московскому времени, благополучно завершилась главная политическая интрига капиталистского холма последних восьми месяцев. Палата представителей Конгресса США наконец-то разродилась ставшим камнем предкровения законодательным пакетом о помощи одновременно Украине, Израилю и Тайваню. Заодно американские законодатели разрешили американской госухе полностью запретить ТикТок. Решение было принято это, как отметили остроумные комментаторы, полуторапартийным консенсусом. Это значит, что за пакет были в основном голоса демократов 210. Что же до слонов, то они на момент решающего голосования раскололись практически пополам. 110 на 112, что, пометуя о приближении выборов, не сулит партии ничего хорошего. Ну, хоть не одни мы виноваты, разделим, так сказать, ответственность за развал своей колыси авторитетной республиканской партии с Израилем и Тайванью. Но, дивиться, мы же не со зла. Нам за це тупо заплатили, щоб нам же ж кстати говоря, хуже і було. Ну єдине, що радує, навіть в цій ситуації знайшли ті, хто за нас заступається і дуже дуже за нас переживає. В Кремлі оцінили рішення Палати представників Конгресу США по Україні. Пісков, допомога Україні, ще більше обогати США і ще більше розорить Україну. Ну нам же ж хуже, як ви поняли. Да? У мене зараз взагалі сложилось таке впечатлення, що це ми, американцям деньги які -то виділили. Тоді було б все логічно. Тоді б і Америка збагатилася, і ми б розирилися. А оскільки деньги виділяються нам, нехай і не напряму бюджет, що, кстати, віддільно добре, а воєнна допомога та взагалі йде через бюджет американських правої оружия. То по факту виходить, що цим математикам тепер в рази більше усилій прийдеться приложити, щоб продовжити нас розоряти, хоча, в розумінні Піскова вони нас не розоряють. Вони нам своєю війною ісключительно процвітання несуть. І не тільки нам, а взагалі всьому світу. У РФ заявили, що помощь США для України, Ізраїля і Тайваня усугубить мировые проблеми. Единственной мировой проблемою на даний момент є ви Вместе со всей всього своей осью зла, яка постанне що то сильно береги попутала. І окремо спасія, звісно, іранцям. До да, нас, конечно, ізраїльтяни, але ви ж я думаю, теж повієте, що якби вони на вас не полізли, то ні ми, ні ви цих денег до сих пор бы так і не побачили. Так що Пісков з Лавровим всю свою озабоченість можуть напряму адресувати аяталам із за них, по суті, і ваші, і їхні проблеми зараз тільки усугубляться. Ну, я не вірю, що вони це розуміють, бо вони кажуть, до сих пор не розуміють, хто у нас тут з ким воює. Захарова пообещала США унизительное фиаско после выделения помощи Украине. Захарова, США ждет фиаско на Украине по примеру Вьетнама и Афганистана. Выделяя многомиллиардную помощь Украине, США принуждают Киев воевать до последнего украинца с расчетом на то, что ВСУ продержатся до ноябрьских выборов и спасут имидж главы Белого дома Джо Байдена, заявила представитель МИД РФ Мария Захарова. По ее словам, которые приводятся на сайте ведомства, Вашингтон ждет унизительное фиаско. А я сказал, вниз с переляку даже пример достойний, подобрати не змогли В'єтнам з Афганістаном це ті воєнні кампанії, де штати напряму воювали своїми солдатами. А як можна своїми солдатами довоюватися до останнього українця? Так що ну, ви як то давайте тут вже определяйтесь. бо з такою активізацією наших партнерів, не тільки океанських, ми тут скоріше до останнього русского довоюємо. Ну якщо тут, звісно, такі знайдуться. Бо, по версії цих шокірованих недостойною поведінкою Америки, ми тут все ще успішно воюємо самі з собою. Дмитрий Медведев в том, что американские законодатели одобрят помощь в помощь в кавычках банде неонацистов, никто не сомневался. Это было голосование радостных штатовских ублюдков. А. За продолжение гражданской войны разделенного народа нашей ранее единой страны. Б. За максимальное увеличение числа жертв этой войны. Но с учетом состоявшегося русофобского решения не могу со всей искренностью не пожелать США как можно быстрее самим погрузиться в новую гражданскую войну, которая, надеюсь, будет кардинально отличаться от войны Северо севера и юга в 19 веке и будет вестись с применением самолетов, танков, артиллерии, РСЗО, всех видов ракет и прочего оружия. И которая приведет, наконец, к бесславному распаду мерзкой империи зла 21 века Соединенных Штатов Америки. А сейчас как-то даже трошки стыдно стало. Даже медведев, медведев, не вылазящий из кумара с масел, и той не сомневался, что мы эти деньги получим. А мы с тобой колян слабину дали. Хотя тут же, ну, теперь непонятно, кто мы. Хто такі ми, за кого ми, Откуда? Якщо у нас тут гражданська війна і одні українці воюють з іншими українцями, як ми ці гроші тепер робити будемо? Пополам? Ну давайте, як то швидше рішать, бо говорять, що їх скоро не буде. Володин прокомментировал принятый в США законопроект о новом пакете помощи Киеву. Даже те деньги, которые из состава нового пакета помощи Украине дойдут до Киева, придется возвращать. Это долговая кабала, из которой не выбраться, констатировал он, указав на то, что Белый дом не скрывает направление значительной части предусмотренных законопроектом средств компаниям, связанным с оборонно-промышленным сектором США. Комментируя решение Американского Конгресса, спикер Нижней палаты Российского парламента также отметил, что США заставляют Киев воевать до последнего украинца. А тятельно похоронив економіку колишньої радянської республіки і лишив її будущого. Як же ж вони за нас бідні переживають, особливо за нашу економіку, яку собі дурі зараз бомбити, так, я розумію, Америка, бо ну, русскі вони ж ніякого ущерба нашій економіці не приносять наоборот. оборот. Вони нам раді багатство нашого, от это все. Стараються, а русські, вообще, вони не розуміють, що у нас тут відбувається. То ми самі з собою воюємо, то американці з нами. Ми так коли і граємося. руски ну прямо аж плакати будуть. Помощь США ставит на Украине крест, заявили в Госдуме. Шеремет, помощь США ставит крест на Украине, окончательно превращая ее в колонию. Новый пакет американской помощи Украине ставит на ней крест, как на государстве, окончательно превращая ее в колонию, поделился своим мнением депутат Госдумы от Крымского парламента Михаил Шеремет, комментируя принятый Конгрессом законопроект о военной поддержке Киева. Как отметил парламентарий, в у граждан Украины есть два варианта. Проявить волю и развернуть использование Западнее вооруження проти продажної нацистської кліки або безславно погибнуть, реалізував іздавно прописаний колективним западом реваншистський сценарій. Крест на нашої економіки був ризик поставитися якраз без цієї допомоги. Тоді б ми ризкували колонією стати і дожить до останнього українця, який би не в бою впав. А по старій доброї традиції згнив би замученим дето. Сібірі і нам саме за це предложено сейчас час повоювати за американські деньги, щоб русські могли нашу економіку спасти. Яким ми, ну к сожалению, не можемо ніяк допомогти, бо нас за деньги купили в рабство. Продав граждан американському молоху. Коц ответив на слова Зеленського. Коц, прийнявши американську військову допомогу, Зеленський, продав українців США. А ви шо, в торгах не участвували? Ну, предложили б більше, ми б там, може, подумали, поторгувалися. Бо ви нам, окремо смерті, нічого другого поки не пропонуєте. І ми, я так розумію, по їхнім істерикам зробили якийсь абсолютно неправильний вибір. Вместо того, щоб спокійно собі погибнути під їхніми бомбами і ракетами, ми, продавшись американцям, отримали шанс вижити. Ганьба! І що тепер? Війна? США идут в банк Накал боев на Украине будет максимальным, мысли военкора. Военкор Александр Колясников прокомментировал эту новость. По его мнению, США идут в банк расшатывая свою политическую систему через политическое предательство. Ой, я, я так Вот чувствуете, что им вот прям мысли даже тяжело формулировать, вот такой, чтобы без матюки, потому старается подобрать слова, и какие-то ну, такие позвончи, пообидней, погадостней. А, а, -а мы Таке от удовольствия зараз отримуємо від цих їхніх істерик. І ці істерики лишній раз підтверджують, що ми на правильному путі. Один только вопрос-то продовжує непокоїти. А чого от это все нельзя було зробити ще пів року назад? А? Ну по суті ж кардинально нічого там не помінялося. Разве що тема кредита для невоєнних розходів сплила і то, ну всі ж розуміють, що той кредит, він потом спишеться. Що ніхто його вивчать і не треба, тому що всі розуміють його символічність. Ну і заодно замечу, що хоча усі, от реально, вже вважають це рішення, на самом деле формально ця п'єса ще не закінчена. Аби усе це стало реальністю, завтра за це голосуватиме Сенат, потім все це піде на підпис Байдену. Ну, там нічого напряжного не доведеться. Це я вам як хороша така ванга говорю. Пам'ятаєте, не так давно, коли я все це анонсував, я вам предложив, давайте подивимось, яка я ванга. Надіюсь, хороша. Так от, хороша. Тому давайте, як хороша ванга, я вам іще навангую, що ми з цією допомогою тепер русським так жопи надарем, як раніше ще ніколи не надарали. І вони це добре розуміють. І це добре. Хотів би закінчити своє виступлення словами із пісні американського композитора російського происхождення Ірвіна Берліна. Господи, благослови America.